Хваліте Господа на зібранні праведних. Я приведу на мою святу гору і звеселю їх у моїм домі молитви. Всепалення їхні та жертви їхні будуть мені любі на моїм жертовнику. Бо дім мій буде названий домом молитви для всіх народів.
Сьогодні ми маємо День БЛАГОВІЩЕННЯ, перший день Святого Розарію. Будемо взагалі дивитися на своє життя через призмат реколекцій. І так як Розарій має різні частини, є в нас в житті теж частина радісна, є частина світла, де ми вчимося або нас вчать. Радісна — це можна віднести до дитячих років, беззаботних, де батьки опікуються нами. Є потім теж страждальна, не тільки терпіння, але страждання – це переживання наше за щось, за когось, переживання за своє спасіння. Є цей хресний путь, дорога на Голгофу, вмирання, воскресіння потім. І славні, найчастіше це вже є в небі, але часто теж Бог в нашому житті дає ці славні тайни, коли ми бачимо Божу славу в своєму житті, бо тільки Бог є достойний слави і тільки Бог може славу підняти, тримати в своїх долонях. Людина не може славу втримати, це заважке, завідповідальне. Ми тільки можемо в Богові бути прославлені. І сьогодні є блага вість. Хотів би заохотити всіх нас, і себе, і вас, до цього, щоб ми подумали над цим і пригадали, що Бог своїм словом сотворив цілий Всесвіт. Написано, що людину зліпив з пороху земного, але дерева не зліплював, сонця не зліплював, землі і суші, моря не зліплював. Тільки сказав слово, і все сталося. А ми настільки для Бога є цінні, що Бог зачав розмовляти між собою і каже, так, бо Трійця Свята, каже, сотворімо людину на нашу подобу, на наш образ. І ми є образом Бога. І Бог цим словом і своїми долонями сотворює нас. Тому ми є безцінні. І дуже добре, що ми не є чи з золота, чи з срібла, чи з якоїсь латуні, ще щось, бо ми би були дуже бідні. А земля має все в собі.
Ми створені з усього, що є тільки можливе на світі. Це є дуже велика ціна. Якби ми були створені з золота, то ми би дуже мало вартували, бо золото можна купити. Всю землю на цілому світі ніхто не спроможен купити. Ще не було такої людини, щоб купила повністю землю. Навіть як хтось купує дім, город, поле, то потім покоління в покоління хтось перепродує, комусь забрали, поміняли границі країн, завоювали такі чи інші люди. Ніхто не може відкупити землі. Вона завжди Господня, і земля – це матеріал людини. Ми з неї створені. І благовіщення – це благовістити. Ісус Христос зачався в лоні Діви Марії через Слово. Прийшов ангел, і Бог через ангела промовив Слово. І ми можемо Словом щось добре розпочати. Ми можемо бути цими ангелами, які, як Гавриїл, несуть добру новину. І тільки тоді будемо ангелами, коли цю добру новину будемо нести. Тому сьогоднішній день нехай буде таким для нас заохоченням, щоб наші слова були благою вістю, щоб, так як колись сказав Папа Римський Франциск в своїй проповіді, що коли потрібно свідчити про Бога, то навіть словами. Чому так? Тому що перед словами треба свідчити своєю поставою, своїм життям, не знаю, поведінкою, хто як ходить, хто як бігає, як сидить, як стоїть, як лежить, як працює, як вчиться, як одівається, як, наприклад, відношення має до іншої людини. А якщо потрібно це все скоментувати, то тоді в кінці вже словами. Так? Тому це є дуже важливе пам'ятати, що слова – це вже завершення, пояснення для тих, хто не розуміє постави нашої. І дуже важливо, щоб Божим Словом проголошувати живого Ісуса, так? Божим Словом благовістити. Тому нехай сьогоднішній день теж буде і для нас благовіщенням, і для тих, до кого Господь сьогодні нас посилає.